Так, друзі, зараз у нас один із найскладніших монтажів, які ми взагалі робили, це монтаж радіальних склопакетів. Склопакети, які ми замовили в Іспанії, і його довжина має чотири двадцять, чотири метри двадцять сантиметрів, висота три метри вісімдесят шість міліметрів. Процес у нас іде, зараз перший склопакет ми його закинули, він в прийомі. Попереду найскладніше.
Стропы! Чтоб в середину прижать и у Юрича стало место.